Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день. І зараз про п'ятницю. Нагадую вам, що ви можете стати тепер спонсором мого каналу і за підписку отримаєте доступ до ексклюзивних відеоматеріалів, ритуалів і інших корисних відео, котрі вже є на каналі і е, будуть доступні вам за підпискою. І я благодарую вас щиро за будь-яку активність на моїх каналах. І так, п'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прекрасний час, щоб побалувати себе. Щоб ефективно використовувати енергію в п'ятницю, плануйте час зі своїми близькими і працюйте над будь-якими творчими проектами, які у вас можуть бути в стадії розробки. Намагайтеся не планувати нічого надто напруженого, а скільки це день для відпочинку і розваг. І так, прошу у Таро загальну енергію цього дня, загальні події. Тепер цікавий момент цього дня. Що принесе щастя та радість цей день? Що бажано зробити в цей день? І чого бажано не робити? І так, і чудово, і чудово, все одно чудово. Ну, дивіться, загальні енергії, п'ять жезлів, да? А, <laughs> це така, знаєте, це така, це така карта протистояння. От е, вас хтось буде затягувати в якісь е, суперечки, да? Е, в якусь боротьбу. Але пам'ятайте в цей день, що за п'ятерочкою ви нічого нікому не доведете. Да? То, знаєте, так зайво, зайво витрачений час просто. Да? От, е, тож, будь ласка, не давайте себе втягувати в якісь там інтриги, протистояння, сварки і так далі. Да? Хай всі ті таємниці, хтось вам буде там, Боже, я тобі зараз розкажу, да ти не знаєш, що там хто про тебе сказав, да байдуже. Цікавий момент для вас буде помірність, да, як ви самі для себе, скоріш за все, не будете навіть знати, звідки у вас взялися такі сили, да, щоб бути, скажімо так, байдуже дипломатичним. Да? <laughs> Тобто будьте в цей день, знаєте, так, можна навіть, да, з людей ну, трошки познущатися, ну, щоб вже не чіплялися наступного разу. Да? От, тобто помірність каже, будь дипломатичним. З усіма і у всіх, нікуди не поспішайте, да? Тобто не поспішайте і тікати від них, і не поспішайте кудись занурюватись в якісь конфлікти і так далі, розумієте, да? Тож цікавим моментом ви отримаєте в цей день Захист вищих сил. І все ж таки, якщо ви будете дипломатично себе поводити, тоді, можливо, якимось чека- цікавим чином, да, ви зможете розрулити е, якусь е, конфліктну ситуацію. Далі, що принесе щастя та радість цей день? Паж кубків. Ну, це може бути, в принципі, знаєте, спілкування з другом дитинства можете зустрітися. Да? Хтось може зустріти людину, своє перше кохання, наприклад, да? Хтось може тут будуть, може, зустрічі з родичами і так далі. Тобто все це вам принесе щастя та радість. Але карта в нас перевернута, да? Тож означає, що, можливо, ну, кубки це про емоції, да? Можливо, у вас буде, будуть все ж таки, скажімо так, вам треба буде попрацювати, да? Попрацювати з собою, щоб все ж таки отримати задоволення і щастя від спілкування з тими, з ким ви в цей день будете спілкуватися. Да? Тобто, але у вас все вийде, тому що все одно сонечко у вас за спиною, розумієте? От, тож, будь ласочка, якщо щось там трошечки буде на емоційно не так, да, пам'ятайте, ви все одно під захистом вищих сил, і карта помірність вам каже: нікуди не поспішай, не поспішай розчаровуватися, не поспішай очаровуватися, да? Просто цей день проведи спокійно і розмірено. Що треба зробити в цей день, любі друзі? Дев'ятка кубків. Що треба? Треба відпочити. Бачите, вам і ведична астрологія про це вже сказала, да? От, і зараз карта підтверджує. Тут про добробут, про те, що у вас, от все, що вам треба, тут навіть пересичення благами, розумієте? Тут у вас все в цей день, дозвольте собі все, у вас точно для цього є ресурси. Що вам приносить задоволення, що вам приносить радість, будь ласка, в цей день дозвольте собі. Єдине, що за цією картою, да, в нас дев'ять кубків все ж таки, то я е, ну, вимушена <laughs> вас попередити, будь ласка, будьте просто обережні з тими, з тим, що саме в тих кубках буде налито і скільки його, да, щоб просто завтра вам не було від того, від того дуже погано. От, а так, взагалі, карта каже, віддайся добробуту, кайфані в цей день, дозволь собі те, можливо, що ти там собі десь щось е, за, ну, <laughs> як то сказати так коректно, е, зажадібнічав, да, колись там для себе щось там, щось собі не дозволяли, то в цей день дозвольте, це принесе вам неймовірну насолоду. От, ну і четвірка пентаклів, чого не треба робити в цей день, да? Ну, по-перше, не треба сумніватися в тому, що блага, котрі у вас є, начебто вони вам якось, знаєте, ну, або нечесно дісталися, да, або я того не заслуговую, і ще щось, да, краще там хай для всіх треба роздати і так далі. Тобто в цей день а, треба зрозуміти, що все, що у вас є, просто прийняти ці блага і спокійно, спокійно собі відпочивати в цей день. Все, у вас на п'ятницю план легкий – поводитися відморожено дипломатично, да, і, і дозволити собі кайфувати. Все просто, любі друзі. Тож я вам бажаю помірності в цей день все ж таки, да, щоб ви цікавим моментом е, пропетляли між всіма негараздами, от, і все ж таки наповнилися через добробут. Да? Ну і десятка пентаклів, це теж карта каже про добробут. Так вона зараз перевернута, це означає, що да, тут можливо, скажімо, новий, да, десятка це як новий вже етап якийсь, да, то новий етап тут просто буде від, від відтерміновано, але це ж не критично, правильно? От, але ще, будь ласочка, хвилинку уваги, десятка пентаклів перевернута, коли вона каже, що в цей день, а, якщо ви не можете відкласти, наприклад, купівлю нерухомості або початок якихось великих в, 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 інвестицій грошових, да, от саме, то перевіряйте все. Якщо ви не можете відкласти, то перевіряйте три рази е, документи, перевіряйте, щоб не було підробок, тому що по перевернутій карті, то можливо, можливо буде щось, е, щось не так, да, тож просто щоб ви не, ну, не, не спалили свої гроші. Тож знову таки, да, не нагружайте себе в цей день взагалі нічим. Краще позбутися всіх планів своїх, да, щоб не накосячити і просто відпочивати е, по помірності. От і все, і буде вам щастя. До побачення, з повагою, Софія.